Віра в Бога, коли ти віриш Богу, молишся і любиш Господа, які б не пройшли часи в житті, ти завжди знаєш, що Бог з тобою. Я з міста Тростянця, і були часи, коли в нашому місті була окупація. Пам'ятаю, ті часи були дуже тяжкі, але з Богом можна пережити любий стан. Пам'ятаю, одного разу, коли ми лягали спати, ми помолилися. Ми не знали, ми вранці проснемося чи не проснемося, що нас чекає ця ніч, але помолилися і лягли спати. Пам'ятаю, ночі прокинувся. У мене сон хороший, я ночами сплю. А то проснув, не можу, я не можу заснути і все. Думаю, що відбувається. Вийшов на вулицю, в двір. Чую, щось на городі в сусіда тяжко хтось дихає. Я обізвався, це була глибока ніч. Говорю: "Хто там?" Там був сусід, хлопець, який був у полоні, і його дуже, дуже катували там. Прив'язаний він був до батареї, руки в крові, холод, мороз. Але був сильний обстріл, і його волною викинуло із підвала, на вокзалі він був, в місті Тростянці, і викинуло через вікно. І коли він прийшов додому, до свого брата рідного, він сильно захворів, не мог дихати. І коли його брат з родиною спали, він вийшов на вулицю, просто щоб померти, щоб не мішати тим, хто були поруч. Був він на вулиці і вже біля забора присів і готувався до смерті. Коли я вийшов, почув, що хтось там є, я з ним заговорив, він єле розмовляв і говорить: "Я помираю, Юра, я помираю". Говорю: "Що таке?" Я підійшов до нього, було темно. Ну, я побачив, що це просто людина, яка дуже змучена. Говорю: "Що з тобою?" Він говорить: "Дихати не можу, кашель великий, задихаюся". Я побіг додому, взяв ліки, йому дав, приніс сироп від кашлю. У нас вдома були ліки, приніс. З холодильника яйця домашні курячі. Кажу: "Це щоб ти підтримав свій організм, давай випий, бо ти дуже ослаб".
Він дуже подякував і говорить: «Тебе сам Бог послав». І він пішов додому, випив ліки, і як заснув, він півтора суток вдома спав, нікуди не виходив. Його брат, Сергій його звати, він подумав, що він, мабуть, вже помирає. Але після того, як він проспав півтора суток, встав, і прийшов він до мене і говорить: «Слухай, я живий, я не помер. Це благодаря тому, що ти вийшов серед ночі». «Чому ти вийшов?» — запитує. Я говорю: «Я не знаю. Бог сон забрав у мене. Я проснувся, і я зрозумів, що нам потрібно вийти на вулицю. І коли я вийшов, побачив, почув, що хтось дихає, зрозумів, чому я проснувся». Отак Бог допомагає, так Бог виходить назустріч, навіть невіруючим людям.